Мешканці селища Царичанка вже третій тиждень як на війні, а ворог – бджоли. Посеред населеного пункту невідомі влаштували величезну пасіку. Вуликів стільки, що аж в очах миготить. Тисячі комах вже розлетілися по усіх навколишніх подвір'ях та жалять людей. Куди тільки мешканці не звертались. Результат нульовий. Вулики і досі на місці. Чому? З'ясовував наш Антон Мачула.
Если у меня, допустим, аллергии нет, я выдержу. А человека, которого аллергия, все это смертельно. Вот, пожалуйста, вот э, человек живет, женщина, она вообще сбежала с сыном.
А втекла жінка подалі від незаконної пасіки. На початку травня невідомі встановили у лісосмузі кількасот вуликів. І хоча зараз бджоли тільки розмножуються, вони вже тероризують населення навколишніх домівок. А незабаром уся жовто-чорна хмара комах почне літати по околицях у пошуках нектару. Люди в очікуванні справжнього кошмару.
Зрозуміло, що для місцевого населення це жах.
Від смугастого сусідства вже постраждало чимало місцевих мешканців.
Покусанных вся улица, вот наша вся улица, тут восемь домов, все почти покусаны. И по этой улице покусаны.
Обурені люди запевняють, бджоли тут повсюди, комахи злітаються на будь-яку посудину з водою. За моєю спиною мільйони бджіл гудуть так, що аж вуха закладає. Для повноти картини не вистачає хіба що Вінні-Пуха на повітряній кульці. Навіть за двісті метрів від лісосмуги чутно гудіння. Здається, що шумлять самі дерева.
Само дерево жужжать не может? Значит, кто-то тут жужжит. А зачем тебе жужжать, если ты не пчела? По-моему, так.
За законом відстань від пасіки до житла повинна бути не менше трьохсот метрів. Тут же вулики від найближчих домівок відділяє лише дорога.
То, як ви бачите, тут от буквально три-чотири метра до крайнього вулика.
До того ж, пасіку привезли вночі та без жодного попередження.
Дана пасіка була поставлена без дозвільних документів органів місцевого самоврядування і без погодження із представниками громадських організацій, в тому числі бджолярів району.
А от де необхідні дозволи та документи, невідомо, як невідомий і власник пасіки. Ми завітали до охоронців бджолиного царства. Місцеві вартові, хоч і традиційно не говіркі, та з почуттям гумору у них все нормально.
Ребята, їдьте відсіля.
Ну, можете хотя бы сказать, кто собственник этой пасеки?
Ющенко.
А если серьезно?
Ющенко. Да.
Как интересно.
Да.
То есть ни с кем мы поговорить не можем, вы ничей номер не дадите.
Да. Да, Ющенко.
Понятненько. Вот так вот.
По-моему, пчелы что-то подозревают.
Что подозревают?
Не знаю. Но только они ведут себя подозрительно.
Щось неладне запідозрили і ми, тож поїхали до місцевої влади. У районній раді підтвердили, дозволу на розміщення пасіки ніхто не видавав. Більше того, вулики розмістили на території заповідної гори Калитва, але повноважень примусово вивести бджіл чиновники не мають.
Занимались вопросом наведения порядка в этом вопросе райгосадминистрация, лично голова райгосадминистрации. Вот, э, информация, которую он предоставлял, что вопрос вырішен э, с руководством этой пасеки, и они будут переведены в другое место.
Та минуло кілька тижнів, а нічого не змінилося. Не на камеру голова райради зізнається. На її думку, бджолярі просто клеять дурня і тягнуть час. Поговорити з ними спробували і ми.
Что жители, что представители районной админист... райсовета говорят, что на пасеку не предоставлено никаких документов на то, чтобы она там находилась.
Абсолютно все документы предоставлены.
Я сегодня там был, никаких документов не было.
Извините, плохая связь, я могу вас позже набрать?
Далі йдемо до райдержадміністрації, аби дізнатися, чи просунулися посадовці у справі за останні два тижні. Але тут нам не раді. Аби повідомити, що голови немає на місці, до нас терміново прибігла очільниця апарату.
В город. Он был до обеда все время на месте. А сейчас, да, а сейчас в городе, тем более я же говорю, что он э, мотается в город сейчас по- практически каждый день, потому что он...
Я вас понял.
А зачем вы держите включенную камеру, да? Вы меня записываете, да? Молодцы, ребята.
Наразі спеціально створена комісія подала заяву до прокуратури, яка і повинна винести рішення стосовно подальшої долі незаконної пасіки. Місцеві мешканці сподіваються, що її приберуть до того, як бджоли розлетяться по всьому селищу. Антон Мачула, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.